І знову ніч. Давайте збережемо гру. Одне завдання все ж таки тут виконали. 4. Когось треба знайти, а де його шукати, біс його знає. Це ящерка. Що, побігаємо, погатимо тут всіх? Виглядає здорово. Що це за хрінь взагалі? Великий щур? Або велика ящериця. Ну так згори нагадує, знаєте, скажіть мені, я вам скажу, кігтя смерті. Ех, не вдарив. Ага, ти як кіготь смерті. Падло, я ще й нормально вдарити його не можу. Мене ж вчили начебто битися з цієї хріні. Якого біса я не можу йому шкоди нанести? Ну, відсотки не змінилися ніфіга. Тяжко поранений, але влучити ніяк не можу. Є. Є. Майже мертвий. Ну, зараз доб'ємо і доведеться знову стояти, чекати на відновлення. Ну, тупо ні хрена не вдається. Я їбав тут бігати. Так, це досвід. Типу, можна отримати. Але, судячи з того, як воно б'є, я їбав.
Ну серйозно. Вбили, блядь.
The wasteland.
А в мене останнє завантаження біс не йде. Окей, я туди не піду. Там занадто боляче. Давайте сюди ще сходимо. А. Це вхід. Отже, нам треба знайти когось там по завданню, так сказати, але я не знаю, де його. А, ось песик. Мені б щось більш потужне знайти. 6 шкоди. Не сильно добре. Майже труп. Ну, тупо навіть влучити, блядь, не можу. Зато вони в мене влучають. Господи, як мене бісять ці ящериці. Одна мінус. 41. Хоча б не 39. Було б добре, якби я влучав. Влучив. Але шкода мінімальна. Мені цікаво, скільки мені дадуть за одну таку ящерицю вбиту. Якщо там насиплять хоча б 200 досвіду, буде непогано.
Майже мертвий. Ну, це єдина нормальна тактика, щоб їх загатити такою зброєю. Коли мені дадуть вогнепальну? Я що, даремно вибирав ті вміння? Ну, будемо водити їх туди-сюди. Будемо водити, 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 доки не вб'ємо. Є, вбили. А тепер можна кінець бою натиснути. 115. І чи є мені сенс їх гатити з такою шкодою? Ну, серйозно, мені треба 3000 досвіду, я набиваю 115. Окей, 1000 була, 2000 досвіду треба набрати, щоб взяти новий рівень. Гаразд. Він нейтральний чи що? Так, він не атакує, а цей. Ну і ви гляньте, можу бігати, і вони, типу, деякі нейтральні, вони не атакують. Купа каміння. Зараз ще опромінення вхоплю, буде чудово. Смок, песик.
Він іде за мною? Ні. Чи так? Іде. Чудово, і головне, що ця хрінь на мене не нападає. Ходяча. Смок. Хто пса назвав дим? Дякую, дякую, дякую. Будь ласка, бувай. 100 досвіду. Ну, гаразд. Тут, я так розумію, все, більш я нічого не знайду. Давайте ходімо далі. Тут ще є один вихід. Ще один будиночок, до речі, я в ньому не був. Начебто не був. Так біс його знає. Ну, зайнята та й зайнята, давай обшукаємо її будиночок. Ніфіга немає. Якісь бомжі моє поселення, це страшно прям. Ну, луту взагалі нуль. Я туди тільки хіба що щось скинути можу. Ніфіга немає. Ні по торговлі в них ніфіга немає, ні по луту, ніфіга. Гаразд, виходимо з цієї локації, і там буде видно, що робити далі.